Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Євгеній Артелемейчук, офіцер сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх слухачів.
Скажіть, будь ласка, на якому напрямку ви знаходитесь і якщо це, звичайно, не держтаємниця?
Наша бригада зараз знаходиться на Лиманському напрямку, в зоні нашої відповідальності славетний Серебрянський ліс.
Угу.
Його ще називають ліс чудес.
Угу. Яка наразі загальна оперативна обстановка на вашому напрямку? Розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам.
Ну, щоб не казати банально, на нашому напрямку, як і на будь-якому іншому, ситуація стабільно важка.
Угу.
Ворог постійно здійснює тиск на наші позиції, намагається штурмувати наші, наші позиції, застосовує всю номенклатуру своєї артилерії, авіаційні обстріли, ну, власне, як у всіх.
Чи відбулися зміни у лінії фронту за ці останні дні? Я знаю, що багато наших радіослухачів слідкують за діпстейтом, за картою. До речі, як ви ставитесь до тієї, до того сервісу чи, ну, цієї карти от, відносно вас? Можете надати деяку інформацію?
Ну, ставлюся абсолютно до них позитивно, є в них певні похибки, на жаль, але вони адекватно сприймають критику, і якщо там щось неправильно, то їм можна завжди написати в саппорт, і вони виправлять те, що неправильно там відзначено.
Угу.
Стосовно змін лінії фронту, на нашому напрямку, і слава Богу, поки немає. Є певні маркери накопичення ворогу в нашій зоні відповідальності. Тобі ж ми готуємось, ми чекаємо якихось активних дій, тому що, ну, про це все свідчить. Але, ну, наразі, поки наші козаки міцно тримають нашу смугу відповідальності і жодних зсувів немає.
А так, пане Євгенію, скажіть для наших радіослухачів, а яка інтенсивність бойових дій теоретично є? Бо е, цивільні люди не зовсім розуміють, наскільки це важко і наскільки, е, наскільки велику працю ви взагалі робите, звичайно, ціною е, свого здоров'я та, не дай Боже, життя.
Ну, е, з чим це порівняти? Е, інтенсивність завжди велика, але вона змінюється саме форматом тих чи інших дій. Зараз на нашому напрямку, в силу певних особливостей місцевості, ворог не застосовує важку техніку. Це переважно малі штурмові групи, але вони постійно накат за накатом штурмують наші позиції, намагаються пролізти якомога ближче, використовують дуже багато зараз еф пі ві-дронів, ну і всю номенклатуру своїх безпілотних летальних апаратів. Зараз Вони полюбляють літати своїм так званою молнією, контролювати наші логістичні шляхи. Це такий невеличкий літачок, по суті, зроблений з фанери, з вибухівкою на борту, порядка там чотирьох кілограм, і це досить погіршує нам життя.
До речі, Валерій Залужний нещодавно на конференції, ні, я, на жаль, забув, як вона називалася, оборони чи якось так, розповів про те, що війна змінила свій формат. Зараз це є війна дронів. Як ви дивитесь до е, такої думки Валерія Залужного?
Е, ну, по великому рахунку, в цьому є доля правди. Зараз ну, більшість роботи виконують саме дрони, це і дрони-розвідники, ударні безпілотні літальні апарати, але м, основну роботу все ж таки робить український піхотинець, бо будь-яка позиція без присутності там піхотинця не може вважатися за тою чи іншою стороною. І хлопці кожного дня роблять титанічну працю, навіть виїжджаючи на ці позиції, бо зараз найбільшим ризиком це є, ну, якщо так можна сказати, це доїхати чи виїхати з позиції, бо всі шляхи контролюються нами і ворогом так само.
В якому стані перебуває особовий склад, моральний дух, втома, от такі от фактори присутні?
Е, ну, морально-психологічний стан особового складу, в принципі, задовільний, але всі хлопці, ну, виснажені, виснажені, бо війна йде вже четвертий рік. На жаль, поповнення зараз дуже мало в силу тих чи інших причин. І втомлені, виснажені, трошки з не, таким нерозумінням і небаченням кінця і краю цій війні. Ну, тому важко, важко хлопцям, вони виснажені.
Чи достатньо забезпечення боєприпасів, харчування, медицини, до прикладу, от такі от речі, скажіть нашим радіослухачам.
Ну, хочу вам сказати, що там в, в харчуванні, в медицині жодних проблем немає. Звичайно, там, ну, нашим бойовим медикам, евакуаційним екіпажам потрібно завжди, ну, типу, якісь засоби медицини там для надання допомоги. А от боєприпасів багато ніколи не буває. Тому навіть якщо вони є, цього недостатньо. Паритет ми досі не змогли, ми не змогли досі досягнути паритету. Тому чим більше боєприпасів, тим краще.
Нещодавно, до речі, такий ліричний відступ, щоб це не було дуже така ділова розмова, все-таки якось хочеться поговорити і по, по-простому, знаєте, говорив з військовим своїм другом, і він з паралельного класу, ми вчилися разом, і він розповідав про турнікети, що дають тільки один турнікет, а кінцівок чотири. От навіть така банальна річ, як простий турнікет, який, до речі, виготовляє Україна, направду. І от є, є в тому навіть така от невелика та й проблема, що потрібно самому собі докупити десь або волонтерів попросити щось такого плану. Є у вас Така проблема. Помітили ви?
Е, ну, у нас такої проблеми насправді нема, нам дуже допомагають в цьому напрямку волонтери, е, наші там медичні сили, наші медична рота, е, медики підрозділів забезпечують наш особовий склад турнікетами обов'язково на чотири кінцівки, як має бути. Е, ми використовуємо там якісь, ну, умовно, типові турнікети, скоріш за все, всі використовують кет, домовляються вже в межах підрозділу, де вони мають бути, де вони мають знаходитись, все як потребують протоколи.
Якої, до речі, допомоги ще потрібно вам? От що ви бачите? От волонтерської, матеріальної чи технічної, до прикладу. Ну і зараз, напевне, трохи більше акцент зробіть на волонтерську допомогу, бо все-таки нас слухають цивільні і можуть щось вам і допомогти заради спільної, не знаю, як це сказати, перемоги, але кожен вбачає цю перемогу якось по-іншому, по-різному. Хтось хоче кордонів дев'яносто першого року, Криму і тому подібне, але я вже дуже далеко зайшов, тож хочу від вас почути відповідь.
Е, щодо допомоги, ну, назвемо її матеріально-технічною. Нам катастрофічно не вистачає дронів.
Угу.
Ви знаєте, я думаю, що хто слідкує більш-менш за подіями у війні, що дрони – це розхідники, і саме не вистачає дронів розвідувальних. Це мавіки, мавіки звичайні, мавіки термальні, і в цьому є наразі найбільша необхідність.
Ага.
Серед таких, що там волонтерської допомоги, що можна говорити про транспорт, про автомобілі, тому що на війні авто – це, на жаль, також розхідник, і дуже часто воно не живе і місяця на війні. От. А переважно нам потрібні це дрони. На дронах зараз тримається все, це розвідка, ми, щоб ми вчасно реагували на ті чи інші дії ворога, не допускали його до позицій наших доблесних піхотинців, нам вони дуже потрібні. Це в тому, що ми...
Ви підтверджуєте слова Валерія Залужного. Чи є щось, що, на вашу думку, повинні знати цивільні чи тил щодо реального стану справ на фронті? До речі, я вважаю, що діаспора завжди була саме надійним тилом.
Я згоден, я знаю, що наша діаспора дуже сильно нам допомагає. Я дуже вдячний кожному і кожній, хто це робить. Хочу сказати цивільним, щоб, скажімо так, не очаровувалися ілюзіями з приводу там тих чи інших перемовин і не забігали так далеко. Ми маємо робити нашу справу, захищати нашу державу, нашу батьківщину. Тому е, Я знаю, що цивільні зараз багато розмірковують над тим, що навіщо зараз іти в армію, якщо там через тиждень, два, три війна якось закінчиться, перемовини якісь відбудуться. Хочу вам сказати, що, друзі, якщо це і відбудеться, то хай для вас це буде приємним сюрпризом. Готуйтеся, готуйтеся в цивільному житті, ходіть на всілякі курси такмеду, ходіть в тір, постріляйте і приєднуйтесь до нашої бригади. Це зараз дуже легко зробити. Зараз е, зроблені всі умови, ви можете прийти напряму, вибрати прям ту посаду, яка вам потрібна, вибрати напрямок, яким хочете займатися. Тому приєднуйтесь.
Чи можете поділитись історією або моментом, який ілюструє нинішню ситуацію? До речі, ми якось так в редакції обдумували формат подібних інтерв'ю і думали, що ми назвемо цю рубрику «ІСТОРІЇ з фронту» саме. Якісь такі, можливо, позитивні моменти.
Е, ну, з позитивних моментів, наприклад, відносно там нещодавно, е, я не знаю, чи можна вам в ефірі таке розповідати, але у нас...
Я вам розкажу, що, що розповідав мій знайомий військовий фотограф. Він розповідав як позитивний момент, те, що вони знайшли підвал, де було три зелених, уже зелених дійсно по кольору тих орків, і вони гарно фотографували. А один фотограф запізнився і не зміг відфотографувати. То це для них була вже цікава і приємна історія. Ну і також розповідав про те, що коли він приїжджає на фронт, і всі зразу говорять, оці кросовки будуть мої, а там цей, тобто є якийсь певний такий гумор військовий вже безпосередньо. Він може, може вважатися чорним, але це реалії нашого життя, направду.
Так, ну тоді я розповім вам історію. Це історія наших е, пілотів важких бомберів «Вампір» і «Кажан».
Мгм.
Е, вони колись летіли там на завдання. Дрон був споряджений важкими, важкими бомбами, і випадково у них стався самосхід цього боєприпасу. І всі дуже засмутилися, але коли ну, камера повернулася, щоб супроводжувати цей боєприпас, куди він впав, вони побачили, що ця міна впала і влучила в голову окупанту. Тому місію ця міна виконала, вона його просто забила. Без детонації, без нічого, вона знайшла свого, свого клієнта.
Угу. Але вага згра-, зіграла свою роль.
Ну, так.
Добре, дуже вам дякую величезне. З нами був Євгеній Артелемейчук, офіцер сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. І скажу слава Україні! Героям слава! Дякую, гарного дня. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.